Усав, усав! Я знов замовив вам озвучку. Знов замовив озвучку, вона готова. Це нове шоу. Це нове, це не то, що ми дивились, це не суд. Це іменно шоу. Кожна йде, я так поняв, по 10 хвилин. Я замовив 5. Все, поїхали, гарного перегляду. То я для вас купив, дивіться.
Завітала на наше шоу втретє. У першому епізоді Крешанда була тут, щоб довести хлопцю Чарльзу, що він батько двох її синів – Чарльза молодшого і Крістіна. І він ним був. А потім вони повернулися вдруге, щоб дізнатися, чи є Чарльз батьком її сина Кейсіона. І на диво, на диво, він не був.
<laughs> Я не вірю!
Отже, Крешанда і Чарльз знову тут. Тож, поки ми не знаємо чому, пригадаймо їхні минулі появи. 2 роки тому ми вперше зустріли Крішанду, коли вона прийшла на шоу, щоб довести своєму хлопцю Чарльзу і його сестрі Лорі, що він батько двох її дітей.
Він не батько! Він не батько!
Хіба ви не дружили?
Так, поки вона не вдарила у спину.
Чарльз щось зробив?
Він палець об палець не вдарив.
Він винен купу грошей.
Він винен мені 39 989 доларів, і я хочу їх.
Чому ви впевнені, що вони не його?
Бо Крешанда звичайна повія. Вона перечпокала всіх.
Не бачу мінусів.
Результати дворічного Чарльза молодшого. Ви є батьком. Однорічний Крістіан. Чарльзе, ви є батьком. За рік усі троє повернулися, бо Крешанда знову народила. І, як ви здогадалися,
Та як це, бля? <laughs> Як це делають?
потрібен був третій ДНК-тест.
Він не його?
Це не моя дитина.
Подивися на нього і повтори це.
Це не його дитина! Це не його дитина!
Глорія, ви вже були у нас. І ви знову.
Знаю, якби вона стулила ноги, ми більше не з'явилися б тут.
Результати тримісячного Кейсіона. Чарльзе, ви не батько.
Ні, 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 ні.
<laughs> Мені нравиться.
Тож після того шоу Чарльз розійшовся з Крешандою. Але за кілька місяців вони знову зійшлися на одну ніч пристрасті. І, як ви зрозуміли, тоді, за словами Крешанди, була зачата її одномісячна донька Черокі. Але через результати минулого шоу Чарльз вимагає ДНК-тест.
Який він грустний тут четвертий раз бути. Як йово, типу, глянь, вообще, сука. Йому хочеться сапку подарити тупо.
Що сталося після минулого шоу?
Ми з Чарльзом розійшлися, але потім зустрілися на вечірці і, на жаль, опинилися в ліжку.
Ви сказали, що вагітні?
Він це заперечив. Сказав, що це не його дитина. Було це лише один раз.
Його сестра сьогодні тут, так?
Так.
Її звати Марая, так?
Так.
Що вона каже?
Вона годує його вигадками замість фактів.
Він не батько.
Вона годує його вигадками.
Він не батько.
Він батько.
Тобто це сестра вбила йому ці думки.
Так, він згадує їй і каже, що відмовиться від доньки.
Що вона каже? Говорить про вас і про те, яка ви розпусна?
Чарльз відмовляється зустрічатися, особливо коли я з
Та її вагіна бачила більше прутнів, ніж пісуар.
Що то ну нахуй? Вот, оце мені вже цей дубляж нравиться. Які прутні, про що ми?
донькою.
Здається, ви з нею дружили.
Так, ми були кращими подругами, але тепер.
Ні. Ні.
Тож ви сказали Чарльзу, що вагітні, і він це заперечив, так? І його не було під час вагітності.
Так, як вітром здуло. Ні, ніколи.
А як щодо пологів, він прийшов?
Ні.
Його не було?
Ні. Він не приходив 1,5 тижні.
І не підписав
Бля, він вообще не говорить, блядь. Торкніться його, блядь.
свідоцтво про народження.
Ні.
Думаєте, вони схожі?
Ще як? Ще як?
Ну да. <laughs> По-моєму, тут ГГВП іменно.
Очі, очі. Ніс, ніс.
Ну да, да.
Губи. Тільки гляньте, що не візьми, все його. Вона його донька, і я вам це доведу. Я зроблю це, зроблю.
Гаразд.
Він, блядь, як на фон, глянь.
Що не візьми, все
Він, диви, там зараз фотка поміняється на його їбало, яке вже в студії, глянь.
його. Вона його донька, і я вам це доведу. Я зроблю це, зроблю.
Глянь, диви, диви.
Гаразд.
А в нього одне їбало. <laughs>
Ви
Він тупо не ті емоції юзає, сука.
хвилюєтеся? Чи не нервуєте ви, бо минулого разу ви теж були певні, що це його дитина, але виявилось зворотнє.
Ні, я не нервую. Я справді спокійна.
Гаразд, добре, добре.
Це його донька, і я вам це доведу.
Справді, ми це дізнаємося. Ось і Чарльз, і його сестра Марая. Ось, зустріньте їх, будь ласка.
Зараз ти в мене понервуєш трохи.
Привіт усі, як ви?
Вітаю, Морі.
Чарльзе, радий знову бачити.
Чар вже як свій, блядь, 4 рази.
Та годі вам волати! Ви не знаєте усієї історії, стуліться! Годі, годі, заваліть ротяки!
Ви були подругами.
Ні, ні. Та вкрутіть трохи гучність, я вам розповім, що воно таке. Я кажу, я вам таке розкажу, у вас вуха у трубочки поскручуються.
Ви ж дружили.
Так, дружили, дружили.
Ні. Ні.
Настільки, що ти якось сказала, не дочекаюсь, коли в тебе буде донька.
Ні. Якби не цей вар'ят, я б не плюнула в її бік.
Хто? <laughs> Що?
Вау, ми були подругами змалку, а тепер ти кажеш таке.
Годі! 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 Годі!
Чарльзе.
Годі!
Чарльзе, чому у тебе стільки сумнівів?
Крешан повія.
Оправдан.
О, справді?
Точно!
Після минулого шоу я не можу їй довіряти. Вона цього не варта, знаєте?
Так, ти був батьком двох, але не був батьком третього.
Так. І що?
А тепер кажеш, що не батько четвертої.
Ні, ми не схожі.
Як на мене, так.
Схожі. Ви як дві краплі води.
Ні.
Ви
Два.
Ні.
однакові.
Ні.
Та подивись.
Ні. Ні, ні.
Твої очі, твій ніс, твої губи, все твоє.
Ні, скажеш? Де?
Як тільки не подивись, схоже на тебе.
Де схожість? Я не бачу. Де?
Сядь!
Ні.
О, ні, схожі, схожі.
Ану сядь, ні, годі!
Та яке?
Дивися, дивися, глянь на губи, подивися на них, подивися на ніс.
Схожі. В нього його ніс, у неї
Вони ж геть не
Та вони одне лице. <laughs> Я рідко таке кажу, блядь, бо для мене, ну, діти взагалі не похожі на взрослих. Але тут пізда старіна, блядь. Ти іменно вліп по, блядь, по повній.
його ніс.
схожі.
Вони однакові.
Вони геть не схожі взагалі.
Ні. Ні.
У тебе срана катаракта, якщо вони схожі.
Сама побачиш.
Чи будете ви тіткою цієї дитини, якщо ваш брат є батьком?
Цього не буде, бо він не батько.
Ви впевнені?
Я знаю це. Я знаю, я знаю. Я впевнена. Крешанда має дещо спільне з Верховною Радою.
Стоп. В Америці є Верховна Рада? Наша? Америка — це Україна.
Між її ніг було більше чоловіків, ніж у першому скликанні.
Ой! Ой!
Це не так. Це не так.
Вона клепає дітей, як нові законопроєкти.
Це не так. О, ні.
Я знаю, знаю.
Чарльзе, ви дбаєте про перших двох дітей?
Звісно.
Виховуєте їх?
Так.
Чудово, вітаю.
Так.
З'ясуємо це просто зараз.
Кого зараз? Це зараз? Дайте голосування в чат. Що так бистро, блядь? 7 минут пройшло. <laughs> Що це за шоу, блядь, Богданов? Чи батя батя, чи батя не батя? Можете голосувати. А, ну ми дуже бистро щось, да, до цього якось? Можете ставити бали.
Ти не батько.
Результати одномісячної Черокі. Чарльзе, ви є батьком.
Та ну нахуй. Де Чарльз?
Це не моя дитина. Це не моя дитина.
Кого ти намагаєшся надурити, бляха?
Це не моя дитина.
Ти
Не
Подивись на себе.
забула
моя.
Невже тобі не
результати.
Вона не може
Тест
соромно казати, що це не
бути моєю до.
неправильний.
твоя донька? А ти чого тут
Він не може бути батьком.
Це якась
Ні.
розкудакалася?
маячня. Я не розумію.
Курка, ми з тобою дружили.
Я як не зреглов, типа.
Свою хліборізку.
Ти була
Якого хріна взагалі?
Він не може бути батьком.
мені подругою, а тепер ти говориш, що це не вона?
Ти з кимось спала, я це знаю.
Це не моя дитина.
Написано чорним по білому, чорним по білому.
Наклеп.
Хрін, вона не моя.
Спала з кимось.
Викуси, малий, це твоя донька.
Будь щаслива.
Ні.
Заткнися, подивись, це
Ні.
Я не вірю у цей тест.
його донька.
Ні.
Точний
Він бреше, кажу вам.
Тест точний на 99,9%.
тест говорить про це. І все це написано.
Вона хвойда.
Ти мене підманула. Ти
Збирайся, ми звалюємо.
мене підвела.
Ні.
Подивись, це його донька.
Я не вірю у цей тест.
Ні.
Точний
Він бреше, кажу
Тест
тест говорить
вам.
точний на 99,9%.
про це. І все це написано.
Вона хвойда.
Ти мене підманула.
Збирайся, ми звалюємо.
Ти мене підвела.
Як охуєнно. Ми після першої попросили, Бодя ж мені, по-моєму, ти казав, що ми попросили зробити чуть-чуть, типу, як, ну, від себе, з кайфом, щоб всі балділи, щоб і ті, хто озвучує. Я і на першій це говорив, але, ну, типу, получилось так чуть-чуть офіційно. І ми після, коли купили першу, подивились, типа, ну, нагадали, що, типа, треба, Бодя нагадав, сам, блядь, якось додумався. Він не знав, що я вже просив це. Що треба зробити так от душі, щоб всі балділи. Хто озвучував балділи, щоб ми тут, ну, іменно, да, українізація, щоб жорстко було. А, ну, респект.